Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможете ви впізнати всі футбольні команди? У цій вікторині на розпізнавання команд є чотири рівні складності: легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Чия це емблема? Динамо Київ. Наступна команда Зоря Луганськ. Карпати Львів. Наступний клуб. Чорноморець. Маєш ідеї, хто це? Це Полісся. Наступна команда. Це Рух. Шахтар Донецьк. Час піднятися на наступний рівень. Ворскла. Є ідеї, хто це? Інгулець. Це Кривбас. Впізнаєш цей логотип? Це Л Н З Черкаси. Олександрія. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Вірно, це Верес. Це Колос. Наступна команда. Лівий берег. Оболонь Київ. Маєш ідеї, хто це? Це Юкса. Ф С К Маріуполь. Іллічівець. Наступний клуб. Металіст. Це Минай. Чия це емблема? Це Таврія Сімферополь.
Агробізнес. Арсенал Київ. Є ідеї, хто це? Це Волинь. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Дніпро. Епіцентр. Маєш ідеї, хто це? Металург Донецьк. Що це за клуб? С К Полтава. Це Буковина. Час піднятися на наступний рівень. Це Вікторія. Це Десна. Карпати Галич. Є ідеї, хто це? Це Кремінь. Переходимо до складнішого рівня. Це Нива. Це Прикарпаття. Чия це емблема? Краматорськ. Мункач. Наступний логотип. Металург Запоріжжя. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Калуш. Це Альянс. Наступний рівень. А Ф С К Київ. Балкани. Наступний клуб. Це Гірник Спорт. Дінас. Маєш ідеї, хто це? Енергія. Зірка. Наступна команда. Це Реал Фарма.
Це Тростянець. Якщо вам знайомий цей клуб, поділіться в коментарях і напишіть, який футбольний клуб є вашим фаворитом. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.